Доброго ранку, малята! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, ви вже здогадалися, яка вже пора року настала? Так, звичайно, це весна. А які зміни відбуваються в природі з приходом весни? Тане сніг, стає тепліше, птахи повертаються з теплих країв. Так, весна перемагає зиму, біжать маленькі струмочки, дзюркотять і запрошують дітлахів пускати на них маленькі паперові човники. Дітям радісно, з весною у людей є важливі справи. Вони допомагають пташкам і виготовляють шпаківні та вішають їх на дерева. А давайте ми з вами згадаємо, в якому порядку прилітають весною птахи. Найпершим прилітає шпак. За ним підтягується жайворонок. Потім прилітає соловейко. Потім на своєму трикутному хвостику ластівка веде повну власну господиню весну. А їх дружну компанію завершує зозуля. А потім прилітає ще багато й багато пташок, гусей, качок, лелеки, журавлі та дуже їх багато. А ми зараз з вами трішечки повправляємося і повирішуємо задачки. Ой, малята, чуєте? Хто це стукотить? Так, вірно, це дятел. Він нам пропонує порівняти, у кого який дзьоб. У лелеки довгий, а у шпака короткий. Вірно.
У сови загнутий, а у сороки, вірно, прямий. У качки плескатий, а у дятла довгий та міцний. Пропоную, малята, трішки пограти. Три качки і дві сороки. Що нам треба зробити, щоб їх було порівну? Додати одну сороку або прибрати одну качечку. Вірно. Порахуйте, скільки ластівок прилетіло. Одна ластівка відлетіла. Ми дію виконуємо на додавання чи віднімання? Так, віднімання. Давайте запишемо приклад. п'ять відняти один дорівнює чотири. Порахуй, скільки пташок знаходиться на зображенні. А тепер приготуйте зошити кмітливі грайлики на сторінці двадцять два та визначте, хто в кожному ряді зайвий. На сторінці двадцять три подивіться уважно та розподіліть птахів в ті місця, де їм буде зручно жити. Давайте з вами повторимо. Шпак прилітає перший, жайворонок другий, соловей третій, ластівка четвертий, зозуля п'ята, качка шоста, гуска сьома, лелека восьма, журавель дев'ятий. А я, малята, з вами прощаюся, говорю вам до побачення і чекаю на ваші роботи.